Я зрозуміла, що евакуація – це моє, і стільки, скільки потрібно буде евакуювати, стільки я і буду це робити.
Альбіна Шевченко народилася в Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення Росії не змогла сидіти, склавши руки, і почала волонтерити. Через соціальні мережі шукала все, що потрібно для евакуації людей з рідного міста, яке одним з перших постраждало від російської навали.
Я знайшла водія першого, я знайшла автобус абсолютно безкоштовно, я знайшла паливо, гуманітарну допомогу, відправила, потім другого, третього. І так до 1 квітня минулого року в мене вже було 10 водіїв, 11, та стільки ж бусів.
Згодом Альбіна долучилася до громадської організації Help People. Каже, коли є велика команда, де кожен відповідає за окрему ділянку роботи, працювати значно легше.
Дуже крута команда, у нас майже всі постійні працівники і всі однаково ідейні.
Наприкінці березня 2022 року окупанти взяли в полон 32 водіїв, які рятували мешканців з Маріуполя та доставляли в місто гуманітарну допомогу. Російські військові ув'язнили їх в тимчасово окупованій Оленівці та звинуватили в тероризмі. Це був жахливий період, пригадує волонтерка. Громадська організація тоді зверталася в усі можливі інстанції.
Наших водіїв тримали там 3 місяці. На щастя, через 100 днів ми змогли їх забрати. І двоє з них повернулися к нам на роботу знову. Вони продовжують рятувати людей.
Найскладніше в роботі волонтерів – це зібрати людей під обстрілами та вмовити евакуюватися, розповідає Альбіна. Часто залишатися до останнього людей змушує вцілілий будинок, господарство, старенькі батьки або рідні, які тяжко хворіють. Переважно мешканці окупованих міст виїжджають лише тоді, коли в їхній дім вже прилетів ворожий снаряд.
Було багато випадків, коли ми приїжджаємо на евакуацію, і нам кажуть: ні, синку, дякую, я не поїду, куди ж я це все залишу? І на наступний день ми проїжджаємо біля цієї домівки, і це був наш чоловік, зупиняє та каже: забери мене, синку, бо нічого вже не лишилося.
Організація Help People активно співпрацює з військовими адміністраціями та з Міністерством реінтеграції, яке скеровує до волонтерів тих, кого потрібно евакуювати.
У мене були такі випадки, коли телефонує сестра чоловіка та каже, що мій брат несе там пішки з Маріуполя свою дружину, її ранило, а вона вагітна, а дитина його залишилась там з чужими людьми в бомбосховищі. Будь ласка, допоможіть. І ми знайшли його, ми його довезли до лікарні, а потім ми його завезли в Маріуполь до дитини і разом з дитиною вивезли.
Громадській організації вже вдалося врятувати з прифронтових та окупованих територій понад 20 тисяч українців. Це діти, жінки, люди похилого віку та з інвалідністю. Для цього у волонтерів є спеціальний транспорт.
У нас наразі основний пріоритет і залишається вже як півтори року – це евакуація цивільного населення з деокупованих територій. Також з окупованих територій ми вивозимо через територію РФ та Білорусі в Україну. А також ми шукаємо примусово депортованих дітей щодо їх повернення.
Організація могла б бути значно ефективнішою, якби не бракувало коштів, каже волонтер Олексій Воронін. Наразі працюють лише 9 з 31 автобуса, що є у волонтерів. Деякі буси стоять зламані, вони потребують капітального ремонту. Крім того, доводиться економити пальне.
Особливо багато коштів забирає вивоз людей з окупованих територій, з Криму, з Мелітополя, з Бердянську. Там взагалі логістика дуже довга, там вона може тривати тиждень.
Альбіна згадує всіх, кого вдалося евакуювати, особливо радіє за тих українців, яких вдалося вивезти з тимчасово окупованих територій. Звісно, траплялися і курйозні випадки.
Нещодавно ми вивозили лежачого чоловіка, який був лежачий, нам подзвонила родичка його та попросила вивезти. Але ж коли за ним приїхали, він несподівано встав, бо він так не хотів їхати, і він став на ноги. І він почав так опиратися нашому водієві і каже, нащо ти мене везеш? І в результаті у нашого водія забій руки був <laughs> від нього.
Щотижня команда Help People вивозить на підконтрольну територію України близько 250 людей. Це тяжка праця, яка потребує витримки, сили духу та ресурсів. В планах організації допомога в реконструкції соціального житла для переселенців та переобладнання кількох мікроавтобусів під медичні стабілізаційні центри, аби мешканці регіонів, наближених до бойових дій, могли отримати медичну допомогу.